Саме так зараз виглядає Оскольське водосховище. Воно майже повністю обміліло. Катери та човни стоять на суші. Тікаючи під тиском контрнаступу Збройних сил України, московські орки підірвали шлюзи на дамбі. По цим кадрам добре видно, як виглядають відходи життєдіяльності руського міра. Суцільна руїна та знущання не тільки над людьми, а й над матінкою природою. Кацапські підбиті залізяки валяються скрізь, де тільки достає погляд. Танки та БТРи поступово вливаються в навколишній пейзаж. Вигоріли сотні квадратних кілометрів лісу, а ті, що вціліли, заміновані окупантами та становлять небезпеку для людей та тварин. Зараз в лісі дуже багато грибів, але збирати їх не можна, бо міни помилок не вибачають.
Ну, а так тут, конечно, это вот небольшой, конечно, кусочек мы обследовали. Мин, конечно, лепестков немає. Более-менее возле підерських вони, наверное, не захотіли возле себе оставлять. Но на той стороне, конечно, сейчас ще бояться. Люди пытаются гриби собирать. Ну, відмовляємо, <laughs> кажемо, що небезпечно, бо самі знаємо.
На сході України захисники з Харківського окремого батальйону територіальної оборони тримають позиції та облаштовують побут, готуючись до непростої зими.
Настроение боевое. Хочется побыстрее, как говорится, э, вернуться домой, начинать отстраивать страну. Утепляемся, укрепляемся, делаем все для того, чтобы э, максимально приблизить, как говорится, наш быт к цивилизованному существованию, скажем так.
Так, ну ось така у нас буде кухонька, щоб могли прийти согріться після дежурства, особливо ночью, перед тим як лягти отдыхать. Тут у нас буржуечка буде. Все буде з металом, все буде красиво. Буде стекловатий оббитий потолок. Ну, вокруг ящички, бревнышко, насип, все як положено. Щоб мишки не покрали у нас макарони.
Ось така у нас буде кухонька. Слава Україні!
Ну, тут був кацапский блиндаж. Так все вроде нормально сделано тут. Просто крыша текла. Мы полностью насыпь переделали. Еще один накат просто делали. Тут был один, и мы еще один насыпали. Буржуйка все, ну, по уму сделано.
Все буде добре. Все буде Україна.